Згідно з даними Вашингтонського аналітичного центру Інститут вивчення війни.
Institute for the Study of War, ISW.
З 21 березня 2022 року, приблизної дати найглибшого просування кацапської орди територією України, Збройні сили України відбили в рашистських окупантів приблизно 45 тисяч квадратних кілометрів території України, що перевищує площу Данії.
Починаючи з 16 липня 2022 року, коли рашистські окупанти відновили свій наступ після паузи, рашистам вдалося зайняти приблизно 450,84 квадратних кілометрів нової території України, що дорівнює площі Андорри. Наразі рашистські війська не можуть перетворити обмежені тактичні успіхи на ширші оперативні досягнення і їх наступальні операції на сході України досягли кульмінації.